Монобанк оголосив, що тепер не обов'язково буде питати вашого підтвердження в інтернет-покупках.
Вітаю на каналі Банки-фішки-платежі. Підписуйтесь та погнали!
Таке нововведення пов'язано з тим, що стара система давала багато відмов. Як було раніше, у вас є інтернет-ліміт, де ви вказуєте ліміт, більше котрого операції проходити не будуть, навіть з вашим підтвердженням. Якщо ви хочете змінити, провести операцію на більший ліміт, ніж у вас встановлений, ви змінюєте цей ліміт. І все одно після цього вам треба підтвердити цю операцію в інтернеті. Наразі така філософія в них змінюється.
Але поки тільки для iOS.
І ви можете в налаштуваннях зробити або мати підтвердження, або не мати. Якщо ви підтвердження не маєте, то інтернет-оплата просто списується з вашого рахунку. Як сказав Олег Гороховський, мовляв, якщо цю операцію зробили не ви і вона пройшла без підтвердження, ну нічого страшного, можна оскаржити її в банку. Напевно, ви подумаєте, що якийсь розводняк, але в мене особисто був випадок, коли я оскаржив подібну операцію. Правда, не в моно, а в приваті. І дійсно, операція, як на мене, виглядала зовсім підозріло. Тобто вчора це платив я, а сьогодні це вже платив не я. Я гадав, що з нашими банками каші не звариш і гроші так і не повернуть. Але згодом, десь місяця через два, гроші дійсно повернулись. Тому в мене була практика, коли я зміг у банку оскаржити максимально ту операцію, яка, я вважав, не зможе бути оскарженою. Гадаю, таке нововведення від моно більшість сприйме негативно. Чи як ви вважаєте?
Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фішки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!